Іван Микитенко – український письменник та драматург. Народився в 1897 році на Херсонщині. Починав свій шлях як фельдшер на фронті, але обрав слово. У 20-х роках він творив в Одесі, керував театром та літературним гуртом. А потім переїзд в Харків, де він став однією з головних фігур українського театру. Його п'єси «Диктатура», «Дівчата нашої країни», «Маруся Шурай» звучали по всьому СРСР, його читали, цитували, перекладали. Але в 1937 році Микитенка заарештували. Після виклику до НКВС він застрелився. Офіційно, а неофіційно це була ще одна жертва сталінського терору. Його реабілітували тільки через 20 років. Але слово не стерти, тому що він писав для людей, а не для влади. Микитенко жив у бурхливу епоху і писав про неї чесно, а слово було його зброєю. Іван Микитенко був жертвою розстріляного відродження.